Коротше, була в мене ось така зарядка. Оновив я зарядку. Це у нас мінус, це плюс до шістдесяти вольт вісімнадцять ампер. От от включаємо. А оце гніздо, додаткове гніздо зарядки. Якщо сюди і сюди підключаємо на зарядку акумулятор, то в параметрах можна вказати, на, як-, на якому струмі зарядка вимкнеться. Тобто ставимо, допустимо, там чотириста міліампер. І от коли воно там зменшується, зменшується, зменшується зарядний струм, доходить до чотириста і заряд вимикається. Отут знизу додатково скільки ампер часів і скільки ватт часів забрала акумулятор. Додатково Wi-Fi, додатково Bluetooth. А ні, вру, додатково Wi-Fi і ю ес бі для комп'ютера. На три ді принтері напечатав такий корпус.